Доброго дня, шановні спікери, експерти, шановні слухачі. Сьогодні хочу розповісти вам про цікавий клінічний випадок, який стався в моїй практиці. Чи існує поняття аденоїдит? Тема моєї доповіді. Пацієнтка Б народилась та проживає у селі Купичволя. Це є село далеко віддалене від траси, тому дуже складно проводити діагностику з іншими патологіями. Жінка 36 років прийшла на огляд зі скаргами на біль в горлі, яка посилюється при ковтанні. Все утруднює харчування. Так само виражена загальна слабкість, зниження слуху, малопродуктивний кашель. Кашель часто супроводжується спастичним кашлем вночі, біль у м'язах, лихоманку до 39,3, виділення з носа, утруднення носового дихання. Пацієнтка вважає себе хворою протягом останніх 3-4 днів, відколи з'явилась загальна слабість, знизилась працездатність, біль у горлі, субфебрильна температура тіла. Приєднався кашель, біль став інтенсивнішим, лихоманка наросла до 39 градусів, з приводу чого пацієнтка звернулася до лікаря. На третій день захворювання, перед день до звернення, вона самостійно почала приймати флемоксин солютаб в дозі 500 мг тричі на добу. Встановлений діагноз – гостра респіраторна вірусна інфекція, назофарингіт. З анамнезу. Минулого року пацієнтка перенесла оперативне втручання з приводу гінекологічної патології – лейоміома матки. Вона тривало лікувалася від вторинної залізодефіцитної анемії внаслідок хронічної крововтрати. На початку лікування гемоглобін становив 70 грам на літр. Періодично зверталась на консультацію з приводу астеновегетативного синдрому. Пацієнтки є вроджено пролапс мітрального клапана, також остеохондроз шийного відділу хребта. У дитинстві вона часто хворіла ангінами, щовесни скаржилась на закладеність носа, має алергію на цитрусові. У родині обтяжений спадковий анамнез, цукровий діабет по материнській лінії у тіток, також гіпертонічна хвороба. Вона є емоційно лабільна, глибоко переймається здоров'ям чоловіка та відносинами у колективі, де вона зараз працює. Останнім часом вживає багато солодощів. Ми провели обстеження, загальний аналіз крові на четвертий день захворювання такий був: гемоглобін 158 грам на літр, еритроцити 4,9 тера на літр, кольоровий показник 1, лейкоцити 3,0 гіга на літр, ШОЕ 6 мм за годину, еозинофіли 0, палички 14, сегменти 47, лімфоцити 35, моноцити 4. В загальному аналізі сечі патології не було виявлено. Білок та цукор не виявлено, pH 6,0, плоский епітелій 3,5 в полі зору, лейкоцити 6-7 в полі зору. Глюкоза крові натще 6,22 ммоль на літр. ПЛР до SARS-CoV-2 не виявлено.
Об'єктивно, при огляді на момент звернення до лікаря, шкіра чиста, блідорожева, сатурація 99%, частота дихання 17 в хвилину. Аускультативно над легенями дихання везикулярне з жорстким відтінком двобічно. Слизова оболонка ротоглотки гіперемована, набрякла з помірною гіперплазією лімфоїдних елементів. Піднебінні мигдалики не гіпертрофовані, без патологічного вмісту. Регіонарні защелепні лімфовузли злегка болючі при пальпації. Дихання через ніс утруднений за рахунок набряку та в'язкого секрету. Тони серця чисті, ритмічні, звучні, тиск 140 на 82 мм ртутного стовпчика. Частота серцевих скорочень 96 за хвилину. Пальпаторно живіт м'який, неболючий, симптом Пастернацького двобічно від'ємний. Фізвідправлення в нормі. З обстеження, які би ми хотіли зробити, це загальний аналіз крові, сечі, ПЛР до SARS-CoV-2, консультація лора, алерголога, контрольний аналіз цукру через 2 тижні на фоні дієти з обмеженим вживанням солодощів. На жаль, пацієнтка до лора не потрапила, до алерголога далеко дуже добиратися, вона теж відмовилася. Виставлений діагноз: гостра респіраторна вірусна інфекція, назофарингіт. План лікування. Санація носоглотки сольовими розчинами. Після цього судинозвужуючий називін двічі протягом 7 днів. Через хвилин 15 протаргол, розчин срібла двічі 7 днів. Оскільки в неї був спастичний кашель вночі і є обтяжений алергічний анамнез, супрастин по таблеточці вечір протягом 5 днів. Вона почала самостійно приймати антибіотик, флемоксин солютаб, але доза була досить низька. Оскільки лихоманка була поза 39 градусів, кілька днів, ми вирішили не забирати їй цей антибіотик, а підняти дозу до 1000 мг двічі, тому що вона сприймала його фактично другий день на момент огляду. Лактімак по капсулі двічі 10 днів, трахісан або інші антисептики місцеві двічі після їди протягом 5 днів. Пертусин по столовій ложці тричі до 6 вечора 7 днів, можлива комбінація з арідою. Так само достатнє вживання рідини. При лихоманці ібупрофен двічі і обмежити вживання солодощів в їжі. Наслідок проведеного лікування. Носове дихання відновилося, біль у горлі помітно зменшився, пацієнтка змогла безболісно ковтати, вже могла харчуватися. Вона перестала прокидатися вночі від кашлю, нормалізувався слух. Температура на фоні прийому антибіотика нормалізувалась на четвертий день, це вже був шостий день хвороби. Виділення з носа не змінили свій характер на фоні прийому антибіотика, але помітно зменшились до 10-го дня захворювання. Через 2 тижні лікування в неї виділення з носа утримуються. На фоні прийому антибіотика впродовж 3 днів температура була понад 39 градусів Цельсія.
Питання до обговорення. Доцільність застосування антибіотиків при ГРВІ, в тому числі, якщо вони самостійно почали приймати їх до огляду лікаря. Потреба противірусних препаратів при пізньому зверненні пацієнта до лікаря. Застосування препаратів срібла для місцевого лікування при ГРВІ назофарингітах. Можливість застосування водного розчину метиленового синього для профілактики бактерійних уражень глотки. Доцільність обмеження вживання солодощів як профілактика бактерійних ускладнень при назофарингітах. Дякую за увагу. Запрошую експертів приєднатися до обговорення даного питання і підказати в подальшому веденні з даною пацієнткою.
Віра Володимирівна, насамперед хочу вам подякувати за такий цікавий клінічний кейс, особливо те, що ви знаходитесь в умовах обмеженого, скажімо, контакту з пацієнтом, оскільки далеко вона живе і, відповідно, обмежені можливості використання діагностичних методів. Ну і от ми зразу, знаєте, переходимо до обговорення. Діагноз гостра респіраторна вірусна інфекція і гострий назофарингіт. З урахуванням клініки я погоджуюсь із цим діагнозом, і мені дуже подобається, що все-таки ви не встановили такий діагноз, як аденоїдит. Він досить широко вживаний. Колеги, давайте ми якраз от на цьому зупинимося. Аденоїдит, назофарингіт.
Ну, ми ж домовилися, що на сьогоднішній день аденоїдиту немає. Є назофарингіт. Но, Віра
Володимирівна.
Володимирівна, а розкажіть нам, а чому саме питання у вас стояло про аденоїдит? Там на огляді є аденоїди в порожнині носа?
Різко виражене утруднення ковтання, це перше, а по-друге, в неї було утруднене носове дихання і так само зниження слуху, можливість збільшення глоткового мигдалика. Розумієте?
А може бути, це відбувалося за рахунок нижніх носових раковин? Може ж...
У нас нема змоги дивитися, лор оглядати, тому що пацієнтка дуже далеко, ми не могли вона відмовилася їхати до лора.
Да, розумієте, Віра Володимирівна, все чудово, але нам трошки не зрозуміло, що 36 років аденоїдні вегетації у жінки. Таке буває, але дуже, дуже-дуже рідко, да.
Може, алергічного компоненту, розумієте?
Продовжуємо. Я зараз залишу для себе, для нас цей коментар. Я тільки хочу звернути просто, що у цієї жінки яскраво виражений астеновегетативний синдром. От. Ну і все-таки продовжуємо далі. Були задані питання стосовно доцільності використання антибіотиків як в плані самолікування, так і продовження антибактеріальної терапії пацієнта з назофарингітом. Наскільки часто назофарингіт бактеріальний?
Юрій Володимирович.
Ну, насправді назофарингіт – це та патологія, яка переважно виникає за рахунок індукції вірусами запального процесу. Безперечно, ми можемо розглядати і хронічний назофарингіт, але в даному контексті, якщо це в цієї пацієнтки, то він не носить характеру хронічного запалення, тому доречності прийому антибіотиків тут абсолютно я не бачу. Але такі пацієнти дійсно трапляються, і до тих пір, поки ми не почали виписувати антибіотики вже за рецептами, вони ходили до аптек, брали антибіотики і займалися тим самолікуванням, яке не завжди призводило до виліковування, а часто призводило до рецидивуючого перебігу. І якщо говорити про аденоїдит, який у вас і звучить в якості назви даного клінічного кейсу, то дійсно ще Сергій Борисович Безшапочний, будучи керівником однієї з наукових робіт, довів, що у 26% дорослого населення зберігається глотковий мигдалик, але це не значить, що в цьому випадку я також можу стверджувати, що тут мало місце саме запалення глоткового мигдалика, оскільки не було професійного огляду у пацієнта отоларинголога.
Дякую. Ну і от я, напевно, Віра Володимирівна, не таке невеличке вам, можливо, провокативне запитання задам. От дивіться, пацієнтка отримує супрастин, флемоксин, лактімак, трахісан, пертусин і ібупрофен. Достатнє вживання рідини. Скажіть, будь ласка, от <laughs> що із цього може полікувати назофарингіт?
Воно там більше йде як профілактика ускладнень, розумієте?
<laughs> Так,
Тому що люди, ну-ну.
Так, будь ласка, будь ласка.
Тому що поїхати дуже дорога-дорога, і частіше всього людина, якщо їде один раз, їде на тиждень, вона одноразово поїхала, закупила і все, розумієте? І ми просто боїмося, щоб не було ускладнень. У нас по селі з даною інфекцією хворіла ще одна пацієнтка, яка самостійно антибіотики не почала приймати. Ми її тягнули при температурі 39 майже 5 днів. Вона мала сильно виражені кишкові прояви інфекції, ковід від'ємний тест. І ми їй антибіотики не назначали, а коли зробили контроль сечі, виявилося, пієлонефрит приєднався. Ще через 2 дні вже попала на вихідні. Вона обстежила самостійно, огляд лора, їй підтвердили двобічно синусит верхньощелепових пазух. Розумієте, ускладнення досить виражені при даній, можливо, це був аденовірусна інфекція, не знаю, але ускладнення бактерійні досить часто зустрічалися, тому я не відміняла і той антибіотик.
Зрозуміло. Ну, ми обговорюємо, скажімо, кожні клінічні кейси, тому що кожний клінічний кейс – це окреме життя, окремий діагноз і окреме все. Ми не критикуємо, ми тільки визначаємо доцільність призначення.
Ну так, я розумію, так.
Розумієте? І от якщо говорити про лікування гострого стану цієї пацієнтки, по великому рахунку у нас заперечень немає. Так, ви в даній ситуації призначили лікування. Але ми розуміємо, що За цим може приховуватись іще щось. І от я в даному випадку, коментуючи от діагноз назофарингіт і аденоїдит, хотів би звернути увагу на такі речі. Утруднене носове дихання, явища симптоматології назофарингіту, збільшені лімфатичні вузли шиї, про які ви описуєте, тривалий субфебрилітет у пацієнтки, тяжкість коригування температурної реакції і астеновегетативний синдром. Чи не задумувались ви про синдром хронічної втоми у цієї пацієнтки? Якраз дуже сильно вкладається це все у таку. Колеги, як ви вважаєте?
Дуже схоже. 36 років якраз.
В неї лихоманка дуже довго трималась, 39,3, в неї майже 4 дні трималося, розумієте? В неї не падало до норми, то 38,2 спускалось, далі знов 39.
Абсолютно правильно, я з вами погоджуюсь. І от навіть на фоні прийому антибіотиків, і якщо ми говоримо про таку температурну реакцію, особливо якщо вона довго не нормалізується, навіть під впливом антибактеріальних препаратів, при оцьому комплексі симптомів, тут ми би радили подумати на рахунок консультації стосовно синдрому хронічної втоми. Тому що ось він вимальовується з урахуванням її особливостей, про які ви вже говорили. Це можна ну, об'єднати під маркою того, що називається астеновегетативні прояви. Я би десь, напевно, хотів спитатися у вас, Віра Володимирівна, от ви полікували цю пацієнтку, їй стало краще, все, слава Богу. І от, можливо, от наша оця порада стосовно можливого синдрому хронічної втоми десь, можливо, допоможе вам у подальшій тактиці, тому що ми розуміємо, що ця пацієнтка хворіє не перший раз. Я правильно розумію, так?
Такий важкий перебіг це є перший раз. Вона звичайними вірусними інфекціями до мене не звертається.
Угу.
Ну і з сторони носового дихання ще щось вона ні разу не зверталася. Більше по залізодефіцитній анемії, по втомлюваності, більше з тим вона зверталася.
Угу. Ясно. Можливо, ви би ще хотіли, от ми так в цілому, як кажуть, прокоментували от цей клінічний випадок, можливо, ви би хотіли задати якесь запитання для експертів, яке би вас цікавило відповідь на нього.
Мене цікавить, якщо б пацієнтка приймала, наприклад, не флемоксин солютаб, а азитроміцин, там максимально допускається 3 дні, і на третій день температура не впала, яка б моя подальша тактика правильна би була? Продовжувати до 6 днів? Відміняти азитроміцин? А температура тримається 39,2, 39,3.
Віра Володимирівна, а чому взагалі ви починаєте з азитроміцину?
Це не я починаю, це люди самі самостійно починають. Я кажу, якби люди приймали, вона ж самостійно почала флемоксин.
Якби люди приймали, ну тоді б ми розглядали, ну ви бачите, що дуже велика резистентність до цього препарату.
Я його не назначаю самостійно ніколи, ні разу, азитроміцин я не назначаю.
І, да, а Віра Володимирівна, а розрішіть мені задати таке запитання, а в якому обсязі була гінекологічна операція? Їй щось видаляли жінці там?
Видаляли, так, екстирпація була матки.
Екстирпація матки з додатками?
От цього не знаю, не пам'ятаю, просто давно вже було.
Вона отримує замісну гормональну терапію. Ви не знаєте цього?
Думаю, що ні.
Думаю, що ні. Може, в цьому
Я думаю, що додатки оставили.
додатки оставили. Але я думаю, що може ні.
Тому що в такому віці залишають завжди.
Якщо екстирпацію робили, могли і не залишити. І тому дуже схоже, як Василь Іванович каже, що в неї все-таки симптом такої хронічної втоми. Дуже-дуже схоже. Надо вам, як лікарю, її звернути на це увагу. Стосовно азитроміцину, ну ми вже казали, що це недоцільно, що треба починати. Бо, перше, спостерігати потрібно. А ну, я бачу, що ви працюєте в дуже складних умовах, дуже-дуже складних умовах. Тому у вас такі вибору невелике, але все-таки треба, ну, стосовно того, як то потрібно робити. Тому
Я питаюся, якщо б пацієнтка самостійно почала приймати азитроміцин, моя подальша тактика, розумієте, не я призначила антибіотик. Тут вона самостійно почала флемоксил, а власне люди, які самостійно починають азитроміцин, що мені робити?
спостерігати, Віра Володимирівна, спостерігати.
Нехай приймають далі?
Ну, нехай приймають. Якщо вони 3 дні відприймали, ви знаєте, що він працює ще декілька днів. Інколи кажуть до 6 днів, інколи кажуть до 10 днів.
Ну, це
Ви можете спостерігати. Якщо 3 дні приймав, далі спостерігайте до 6 днів як мінімум.
39,3.
І якщо немає результату, тоді підіймайте питання про зміну антибактеріальної терапії.
Угу. Дякую.
Вам дуже дякуємо. Такі, ну дуже-дуже.
Ще одне питання можна?
Так, звісно.
Так, звісно, можна.
Дивіться, якщо, наприклад, самостійно починають, вона почала в дозі 500 мг флемоксин. За стандартами закордонними пеніцилін піднімають до дуже великих доз, 90 мг на кілограм. Чи доцільно в нас, наприклад, піднімати пеніцилін до високих доз, наприклад, 3000 для такої конституції худеньких жіночок? Чи піднімати ще, чи міняти просто препарати?
Ну, ви знаєте, якщо ми говоримо про використання саме от амоксицилін, молекули амоксициліну, так, то в таких клінічних ситуаціях використання самої ізольованої молекули не зовсім доцільно. І я думаю, чекай, чи флемоксин це ж комбінований?
Флемоксин це не захищений.
Ну, не захищений, так.
Не захищений,
Це чистий амоксицилін.
да.
Якщо ми говоримо про респіраторну патологію, то незахищений амоксицилін, тільки одна патологія має підстави для призначення як гострий тонзиліт бактеріальний. І якщо ми лікуємо іншу патологію респіраторного тракту, треба використовувати захищені амінопеніциліни.
І це може бути, ну, скажімо, аугментин або якийсь.
Ну, самостійно ми починаємо з них, самостійно. А якщо людина вже починає флемоксин сама, тоді що нам робити?
Тоді продовжуєте правильну антибактеріальну терапію, якщо у вас для цього є підстави вважати, що антибіотик такій пацієнтці показаний. Якщо ви вважаєте, що він не показаний, то скасувати неправильне призначення, самопризначення і не продовжувати цю хибну практику.
Угу. Ну, аналізи вже прийшли на другий день, як вона вже лікувалася, вже після мого огляду.
Ну, бачите, справа в тому, що сучасні рекомендації говорять про те, що недоцільно призначати загальноклінічні обстеження, оскільки вони не впливають на прийняття клінічного рішення. І це якраз є підтвердження того, що цей аналіз, він вже не зіграв нічого в призначенні.
Добре, дякую.
І ще у вас, можливо, є якісь запитання, тому що не завжди є можливість спілкування з експертами. Віра Володимирівна.
А дивіться, якщо, наприклад, людина має часто хронічні гайморити і захворює вірусною інфекцією, неможливо підтвердити, чи наявний в неї в даному часі загострення того гаймориту чи ні. Чи доцільно почати з антибіотиків? Температура 39, 39,5. В анамнезі часто зустрічаються гайморити.
Тут, напевно, я попробую відповісти. Знаєте, якщо мова йде про рецидивуючі риносинусити, то рецидивуючий – це не значить бактеріальний, так? Якщо мова йде про загострення хронічного риносинуситу, то це знову ж таки не говорить про те, що це бактеріальне загострення. Тому в даному випадку я би рекомендував призначити лікування, яке не передбачає антибіотик, призначити лікування, яке адресоване на гострий небактеріальний риносинусит, а антибіотики розглядати згідно тактики відкладеного призначення. Якщо лікування допоможе, так, тоді взагалі відпадає необхідність призначення антибіотиків.
Угу, дякую. А, наприклад, при вірусних інфекціях в перші 2-3 дні, а якщо далі з четвертого дня людина прийшла до мене, противірусні препарати рекомендують чи ні? Доцільно чи все-таки не вартує починати? Я вирішила, що не вартує.
Їх не вартує призначати ні в перший, ні в четвертий, ні в п'ятий день, оскільки вони не довели своєї ефективності. Тому противірусні препарати при риносинуситах не показані.
Угу. Добре, дякую. Наразі всі питання.
<laughs> Ну що ж, Віра Володимирівна, я надзвичайно вдячний вам, по-перше, за вашу мужність, от все-таки вийти на школу доказової медицини із вашим клінічним випадком. Видно, що ви працюєте в дуже непростих умовах і Мене від цього, знаєте, розпирає гордість за наших лікарів. Все-таки ви є представник найкращих лікарів найкращої країни. Я вам за це дуже дякую.
Дякую.
У вас є можливість звернутися будь-коли до будь-кого із експертів у різноманітних тяжких для вас клінічних ситуаціях, і ви завжди можете розраховувати на допомогу.